Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, жартуючи, жартуючи, кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине, якби сама ще в нічого, а то стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає, за що. Люди серця не побачать, а скажуть, Леда що кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденько, Полюбила молодого, садочок ходила. Поки себе свою долю там занепастила. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій хустиночці вікно заглядає, виглядає Катерина, минуло півроку, Занудило коло серця, закололо Не здужає Катерина, ледве-ледве дише, вичиняла та в запечку Дитину колише. Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий. Тяжко журився. коло його стара мати, сидить на ослоні, за сльозами, ледве-ледве вимовляє доні. Що бісілля з ним моя? А де ж твоя пара? Де світилки з дружинками, старости, бояри, в Московщині доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що їх тебе мати. Проклятий час години, що ти народилась, якби знав, до схід сонця була потупила. Здалась тобі гадані, тепер москалеві, доню моя, доню моя, цвітимі рожеві, як ягодку. Я татарушечку кохала, розстила, доню моя, доню моя, що ти не робила? Одячила, Іди, ж шукай у москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди до найди її, найди, привітайся, будь щаслива, чужі людям, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головеньку без тебе сховає? Хто заплаче, то від як рідна дитина, хто посадить на могилі червону калину, хто без тебе грішну душу поминати буде, доню моя, доня моя, дитя моє любе, і ти од нас. Ледве, ледве поблагословила Бог з тобою, та як мертва наділ повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, не Богу. Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я не робила. Прости мені, мій голови, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає та добрії люди. Іди геть від нас, іди, мені. мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. За сльозами, за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає. Цілує та плаче, а воно, як янголятко, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає. Бодай же вас чорні брови нікому не мати, коли за вас таке лихо треба отбувати. Іде шляхом молодиця мусить бути спрощі. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі? У латані святинорці на плечах торбина, у руках ціпок, а на другій заснула дитина, зустрілася з чумаками, закрила дитину, питається люди добрі, де шлях в Московщину. Іде Катря, шкандибає, дивиться, щось мріє, либонь. Ідуть москалики, лихо серце мліє. Полетіла, зустрілася, пита, чи немає мого Івана Чорнявого, а ті ми не знаємо. І, звичайно, як москалі, сміються, жартують, а баба, айда наші кавоні надують. Гріхом тебе на світ Божий мати породила, виростай же на сміх людям. Оставайся шукать батька, а я вже шукала. Та в ліс шляху, як навісна, а дитя осталось. Плаче, бідне, а москалям байдуже. Минули, воно й добре та на лихо лісничі почули. Біга Катря, боса, лісом, біга та й голосить. То проклина свого Івана, то плаче, то просить, вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в яр біжить, серед ставу мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти, моє тіло, що вовсь воду попід льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина знайшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом і сліду не стало. Отаке От то лихо бачите, дівчата, жартуючи, кинув катрусю москаль. Шануйтеся ж, любі, в невдобру годину, щоб не довелося москаля шукать.